Мої очі, ліхтарі, у крові адреналін, і дорослі, і малі знають, що я той фрік.
Добрий вечір, друзі, вітаю вас. Добрий вечір, вітаю, вітаю. Дякую, дякую. Мене звати Віталій Жавнерчик, взагалі-то я стендап-комік, але останні три роки я дуже вдало ховаюся від Т Ц К в армії. Там вони мене досі не знайшли. Ну, саме безпечне місце, жодних проблем немає. Я розумію, що я до моєї зовнішності, я військовий, до моєї зовнішності максимально не підходить фраза «я військовий». Я розумію, що мені більше личить там ванільний лате, будь ласка. Дивлячись на мене, навряд чи хтось вас думає, за цим хлопцем ми як за кам'яною стіною, навряд чи. Я схожий на того чувака, якщо щось трапиться, який біжить попереду вас, да? Це ж я. Я ще е, пішов сам, <laughs> уявляєте? Е, да, е, мені дуже сподобалось в одеському військкоматі, до речі. Я був в одеському військкоматі, мені дуже сподобалось. Я ходив такий, вау, по цим коридорам і кабінетам ходять мільйонери, і тут я ходжу. Ніколи не був такий близький до багатства. Взагалі помічали, що українці в списку Forbes. Взагалі це хто? Я записав собі навіть імена, я їх настільки не знаю. Вадим Новинський, Константин Живаго, Влад Яценко. Це, блядь, хто? Джеф Безос, окей, заснував Амазон, е, донатив там купу грошей на благочинність. Білл Гейтс, е, Майкрософт, всі знають, він врятував Африку від СНІДу. Що зробив Влад Яценко? <laughs> Відомого. Е, все, що я знаю про українців із списку Forbes, е, Рінат Ахметов, ми його всі знаємо, да? Е, ми знаємо, що він хорошого зробив. Е, правильно, вбив Аліка Грека. Е, відомі багатії українці. <laughs> Багато чого зробили хорошого для світу. Е, якщо чесно, ніколи не думав, що стану військовим. Е, я взагалі нічого не думав, <laughs> коли треба було думати, ким ти станеш. Мені на всі навколо на мене казали, Віталій, головне залишатись собою. Головне бути собою. Я такий, окей, буду розпіздяєм. Все, я вирішено. Найгірша порада – бути собою. Ні, треба розвиватися. Я про це взагалі нічого не думав. І я пам'ятаю, що коли ще зі школи ходив кожен раз в військкомат, в університеті, в школі. Кожен раз я приходив в військкомат, мені перше, що казали, показуй пісюн. Я кожен раз ходив в військкомат, хлопці, розумієте, про що я? Ходиш в військкомат, тобі показуй пісюн. Я кожен раз показував пісюн в військкоматі. Тому коли в двадцять другому році я прийшов в військкомат, я такий, хлопці, я служити. Вони такі, прибери, воу! Ти що робиш, гей, хлопче? І того чувака, якому я показував раніше, пісюн вже немає, він взагалі хто? Він там працював чи ні? Я не... Це що була за людина? Навіщо вони дивилися пісюн? Я, якщо чесно, йшов, думав такі, вони подивляться такі, який гарний пісюн, такий має бути в тилу. Дякуємо, ти вільний.
Е, мене ще нещодавно дуже сильно підвищили. Е, в мене була сильна мотивація. Я заїбався какати в полі. Е, для когось це, я розумію, не проблема. Для когось це романтика. Для більшості військових, до речі, це саме роман. Я не романтик, окей? Е, мене це напрягало. Ще більше за все я боявся, що я попаду на камери руснявого безпілотника. Е, і це відео потім потрапить у всі пабліки, в Ютуб. Мені, як коміку, таке смішне відео на руку, я розумію. Але як українцю, як військовому точно ні. Я не з тих військових, які носять, носять на шиї намисто з відрізаних вух ворога. Ні, але я б хотів мати таке намисто. Ходив би, коли нервував, покусував мочку. Кожен раз різну, дуже зручно. Так, я не різав голови вагнерам. Чолки, да. У мене ще, знаєте, на диво дуже успішна кар'єра в армії складається. І мене це, якщо чесно, трохи ображає. Знаєте, я, я ніколи не хотів цього. Ну, <laughs> це найгірша в світі робота, буду відвертий. Коли ти в відпустку їдеш додому. От, як зараз, я у відпустці, я такий додому. І займаєшся своїми звичайними справами. Це, знаєте, як коли ти мріяв завжди стати успішним адвокатом, вирішувати якісь складні справи, і поки навчаєшся, пішов працювати в супермаркет касиром, і такий пік-пік, блядь, це ж моє, пік-пік, я в цьому кращий, буду цим займатися все життя. У мене настільки вдало кар'єра складається в армії, що мені іноді здається, що якби я раніше пішов в армію, можливо, саме я зараз був би послом в Лондоні, знімав би свій, вів би свій ютуб канал, можливо, я не знаю. Потім я дізнався про такий прикол, що в армії, коли не знають, що з тобою робити, ти всіх заїбав, тебе підвищують. Тому я перестав обольщатися, <laughs> що, типу, в мене все вдало, просто, імовірно, я всіх заїбав. У них навіть є присказка. Типу, поки зрозуміли, що він довбойоб, він вже майор. Поки думали, що з ним робити, він вже полковник. Все, оця історія більше про мене, мабуть. <laughs> Це ще, знаєте, чому найгірша робота? Тому що ти не можеш звільнитися. І тебе не можуть звільнити. Але те, що тебе не можуть звільнити, це більше плюс, правильно? Да, і ще е, мені не подобається, що коли я приїжджаю у відпустку, е, я бачу в очах своїх сусідів розчарування. Вони в ахуї, що досі живий, <laughs> і що треба звільняти місце на парковці. Але доводиться. Але я не хочу їх, знаєте, розчаровувати, не виправдовувати їх очікування, тому я трошки прихромую вдома, такий під під'їзду доброго вечора, щоб їм трохи було спокійніше. Не буду брехати, на початку в армії мені було дуже складно, почувався себе перший час маленькою дівчинкою, яку аб'юзять дорослі чоловіки. Але потім я зібрався і такий: Віталік, ніяка ти не маленька дівчинка, ти доросла і впевнена в собі жінка, вони мають тебе поважати, вони будуть тебе поважати. Але так трапилося, що дорослих і впевнених в собі жінок пригнічують ще більше в нашому суспільстві. Хто ж міг знати?
Е, якщо чесно, на вашому місці я би зараз трохи був би напруженим. Е, щас поясню чому. Якби я був глядачем зараз, от прямо в цей момент. Останнє, що я хотів би бачити під час війни на стендапі, це військового з жартами, блядь. Ти що нахуй тут робиш? Ти що, все зробив вже? <laughs> Ну, давайте так, я би сидів таки, напрягався постійно, такий, сподіваюся, у нього не якась відповідальна посада. Сподіваюсь, зараз є кому його підміняти. Сподіваюсь, він не відповідальний за повітряну тривогу в нашому місті. Бо потім такий, який чудовий вечір, жодної повітряної тривоги. Виходите такі, блядь, а де Радужний? Він же був ніби десь тут, блядь. Був же, ні, то вже був Радужний, ні, я не пам'ятаю. Хоча це не Одеса, це Овідіополь, тому пехую. Ще я намагаюся в містах в вільний час не ходити в формі, не, ход-, не носити форму. Для цього в мене є декілька причин. Перша причин, я не виглядаю в військовій формі круто. Як ті круті тіпи з білбордів, яких ви бачили. Я в військовій формі виглядаю як охоронець А Т Б. Або син рибака. Це одна й та сама людина, мабуть, да? В військовій формі настільки не круто виглядаю, що якщо я, мене приймають за ТЦКшника, люди не тікають. Такі, від цього я з'їбуся. Цей мене не скрутить. А я можу, просто не хочу, я горд. У мене ще був випадок в одному, в одному з українських міст, я йшов по формі, і мене намагалась звабити жінка. Ви скажете, Віталік, це ж типу добре, чого ти жалієшся? Але вона була дуже п'яна і сиділа на підлозі, і, якщо чесно, не мій віковий формат, м'яко кажучи. І вона сиділа і така, е, солдатик! Ха-ха-ха-ха! Ну, по-перше, я тобі не солдатик, я офіцер, блядь, а по-друге, занадто велика амплітуда мала. Боюсь тебе розчарувати. Я ще на початку потрапив, знаєте, в таку частину, знаєте, трохи розпіздяйську, де були дуже популярні оці шеврони з приколдесами. Ви всі їх бачили, з приколами оці, ось, знаєте, там. Саме популярний у нас був в частині це куніметник. Я ще помітив, що у цих хлопців зазвичай не всі зуби є. Мені, ну, страшно уявити собі цей рівень пристрасті під час куні, коли людина втрачає зуби. Ще нещодавно почали в Збройних силах е, збирати Д Н К матеріали у військовослужбовців, щоб їх потім легше було ідентифікувати, якщо що. Але вони запізнилися. Це давно вже зробили масажні салони в Слов'янську і Краматорську. Е, Там всі наші Д Н К <laughs> вже лежать е, <laughs> накопичені. Щоб ви ще розуміли, наскільки зараз проблеми з кадрами в Зе Се У. Я офіцер, і в мене в підпорядкуванні купа людей. У коміка. У коміка! Де ви таке бачили, щоб комік займав якусь відповідальну посаду? Ще й справлявся з... Та це ж абсурд! <laughs> У мене ще медалі є, у мене є медаль від Залужного, медаль від Сирського. Я піздець воїн, <laughs> коротше. Киньте, я сам в ахуї. Я нічого не знаю про ці медалі, про ці нагороди, я не знаю, що з ними робити. Єдине, що я знаю про медалі, якщо в мене будуть онуки, вони зможуть їх проторчати. Да, справа в тому, що зараз же більша частина армії української – це не професійні військові, це як якісь барісти, менеджери, чуваки з офісу, типу мене, коміки. І є певні проблеми через це в комунікації в цілому. У мене, ну, щоб ви розуміли, був солдат, ну, слухайте, я, в мене були випадки, коли солдат казав, перепрошую, а коврик для йоги брати? Це карімат, блядь! Коврик для йоги! У мене був солдат, який відпрошувався в місто, щоб зробити депіляцію. Депіляцію! І що, я відпустив, бо мені потрібно гладке тіло, ладно. А... Я ще, знаєте, боюся того, що я, ну, я однозначно після війни, після нашої перемоги однозначно звільнюся з армії, бо мені сильно не подобається, але я боюся, що я буду за нею сумувати. Не здоровим якимось сумом, знаєте, а таким ж типу стокгольмський синдром, щось таке, щось жорстке. На кшталт того, як коли тебе випадково набирає колишня дупою під час сексу з новим хлопцем, і ти береш слухавку і не кидаєш, бо сумував за її голосом. Завдяки армії я побував в дивних містах нашої необ'ятної країни. Одне з таких міст, я служив якийсь час під Кривим Рогом. Якщо ви не знали, Кривий Ріг – це найдовше місто в Європі. Найдовше місто в Європі. Єдине питання, яке в мене виникало – нахуя? Настільки розтягувати страждання людей. Да, <laughs> мені подобалось в Кривому Розі, я намагався там гуляти іноді навіть. Мені подобалось гуляти по цим вулицям і уявляти, що десь тут, по цим вулицям, ходить чувак, який колись пиздив Зеленського. Колись в дитинстві давав йому пізди в школі. Сто відсотків там є такий тип, і, мабуть, не один. Ще більше мені подобалося уявляти, що десь по цим вулицям ходить жінка, яка колись відмовила Зеленському. І зараз така, та блядь, сука! Хто мог знать, блядь, хто мог знать? Вона принципово голосувала за Порошенка. Не через політичну позицію, ніхуя. Ще більше мені подобалось уявляти, що десь по цим вулицям Кривого Рога ходить чоловік, який колись в підлітковому віці дружив з Зеленським. І вони оба гетеро, але якось поцілувалися. Був момент, просто любопитство чоловіче. І тепер <laughs> в нього є дружина, він засинає і обіймає, але кожен раз перед сном згадує той поцілунок, згадує той смак, смак перемоги, бо саме такий смак у губ Зеленського.
Ви ніколи не задумувались про те, що чи наркоман Зеленський? Ну, я взагалі сподіваюся, що да. <laughs> Ми, так буде простіше, слухайте. Це багато чого пояснить, по-перше, да, погодьтеся. По-друге, він потім скаже, да я був постійно обйобаний, я його ще гнав бєсовий. Ще ви ніколи не задумувались, чи донатить Зеленський? Я не бачив, щоб він репостив збори. А підписників в нього їбать-їбать. В нього на Ютубі один і три мільйони підписників. Монетизація по-любому включена. Куди вона йде? В бюджет країни? Я не знаю, це просто питання. Чи є у Зеленського бронь від армії офіційно на його посаді? Чи передбачається посада? Я не знаю. Можливо, він сидить в цих пабліках, повістки, Єрмаку такий, сьогодні, блядь, поїдемо, блядь, підемо пішком, ми сидимо вдома, блядь. Але я хочу виправдати Зеленського. Я розумію, що зараз в суспільстві є певні запити на претензії до Зеленського. По-перше, давайте так, він комік. А я знаю, наскільки коміки зазвичай розпіздяї і опьоздали. І просто повірте на слово, він найкращий з нас. <laughs> Взимку мене відправили в командировку в Київ, я був дуже радий. Я гуляв по Києву, і до мене звертається безхатько. Купи щось поїсти. І я такий, точно, дякую, ледь не забув купити щось поїсти. Прикольно вони придумали, да? Ідеш такий собі по вулиці, тобі безхатька нагадує, якщо що ти щось забув там, подзвони мамі, дякую, безхатько. Сходи до уролога, ця сип паху ненормальна, дякую, безхатько. Е, пес Патрон, звісно, красавчик. Але якби я був кастрований, я теж воював би краще. В мене в частині є собаки, п'ять вівчарок. Де ваші собаки? Альо? Собаки-уклоністи, що з ними робити? Що ваша мальтіпу не народжена для війни, блядь? Нехай це Т Ц К вирішує. Взагалі, знаєте, де військові, там завжди багато тваринок, кішок, собачок. Бо, слухайте, армія – це така маскулінна тема, але щось тепле і ніжне всередині накопичується, воно має кудись направлятися, має мати якийсь вектор. І це завжди тваринки, котятки, собачки, тому завжди військові – це якийсь зоопарк, блядь, бо біля них там кошаки, собаки. І я задумався, а як взагалі бачать собаки військових? Вони ж не бачать кольори, вони просто бачать людину не в пікселі там чи в мультикамі, бачать людину в брудному одязі. Такі, о, бомж, буду з ним тусуватись. У нього завжди є якась прикольна тушонка. <laughs> А що робити з тими собаками, які давали чухати своє пузіко на окупованих територіях ворогам нашим? Собаки, колаборанти! Ще мені здається, що якось несправедливо, що в мене в частині п'ять вівчарок і купа, не буду називати кількість, ну нехай буде тисяча людей. Ось так. Нехай буде тисяча людей на п'ять овчарок. Чого не навпаки, блядь? Тисяча вівчарок і п'ять людей. Деякі посади в армії могли би замінити собаки. Наприклад, штаб можна розігнати нахуй. Пройобувати рапорти можуть і пси. Добре.
Насправді я пішов е, служити через те, що намагаюсь бути порядним громадянином, порядною людиною. Намагаюсь бути. Я багато чого поганого робив, але намагаюсь якось виправляти свої, свою, <laughs> свою поведінку. Ще один одеський комік, доволі відомий, вирішив теж підтримати Україну в ці складні часи. І він пішов в піший похід. Да, я в армію, а він в піший похід. А знаєте, що він любив робити до війни? Ходити, блядь, в походи. Я до війни любив курити траву і ніхуя не робити. Але погодьтеся, якщо б я запостив сторіс, де я такий сьогодні за З С У, <laughs> дякую всі підписники! Разом до перемоги! Я ще одружений. В мене дуже нещасливий шлюб. Все. Для неї. Для мене все заєбісь. Я вообще в кайфі, я на сьомому небі. Для неї це важкий шлюб, важкі стосунки. В мене ще є такий прикол, що я на всі свята е, дружині дарую подарунки, які мені не по кишені. Дуже важко забути про подарунок, якщо ви ще два роки за нього виплачуєте кредит. Разом. <laughs> Це моя тактика. Вона завжди пам'ятає, що я дарував. Ще вона умудрилась... <laughs> Дякую. Ще вона якось умудрилася завагітніти, е- поки я служив. Від мене! <laughs> Від мене. Або від когось дуже схожого на мене. В підозрах мій батько і Райан Гослінг. Але у батька є алібі, мати підтвердила. Райан Гослінг в інсті не відповідає. Я на нього думаю. <laughs> Да, вона завагітніла і присилала мені, знаєте, фотко, фото цих У З Д, ви якщо бачили це УЗІ, да, то там вже плями, нічого не зрозуміло. Я показував своєму начмеду, він дивився і такий, я не впевнений, але схоже на перелом. І це правда, в нашому житті стався перелом. <laughs> Я, якщо чесно, хотів дівчинку, бо хотів доньку. Хотів, щоб в всьому світі з'явилася хоча б одна жінка, яка буде мене поважати. Але, на жаль, <laughs> ні, не на жаль, народився хлопчик. Дуже складно, щоб було обрати ім'я. Ну, бо коли я пропонував якесь ім'я, дружина казала, що вона знає довбойоба з таким іменем. Коли вона пропонувала, я знав дебіла з таким ім'ям. Врешті-решт у нас залишилось п'ять вірменських імен. А ми не вірмени. Ще з власних спостережень, жінки взагалі не вміють колихати дітей. Е... Вони просто трясуть дитину, поки вона не вирубається через півтори години від того просто, що перевантаження в неї, як у льотчика, який злітає, розумієте? Хлопці гойдають дітей хвилин десять-п'ятнадцять максимум, це факт. І знаєте, в чому секрет? Я його розгадав. Секрет в тому, що дитину треба колихати в тому самому темпі, в якому її зачали. А цей темп знає чоловік. <laughs> І завжди він. Бо з середньостатистичного хлопця є три робочих темпи. Перший я називаю «давай по-швидкому, поки ліфт їде». Другий я називаю «я тебе поважаю, тому згадаю, як в дитинстві в мене на очах машина збила мою собаку».
Третій – це комбінований з перших і других, коли ти думав, що ти її поважаєш, але <laughs> не настільки, <laughs> як виявилося. <laughs> Ось, зазвичай в цьому темпі і заводять дітей, бо <laughs> не встигли. <clears throat> Ще я думав про те, що коли мій син підросте, він навп... ну, в будь-якому разі буде задавати питання, чого це ви, батьки, мене завели під час війни, ви що, хворі чи що? Я придумав декілька приколів, щоб йому відповідати. Перший прикол – це я не сподівався на демобілізацію, тому думав, ти підростеш, мене заміниш. Це перший. Другий прикол – була війна, ми подумали, буде зараз голод, що що, тебе з'їмо. Але дали ім'я, прив'язалися і якось так, малий. <laughs> Біжи, біжи, пограйся. <laughs> Взагалі, я дуже мало проводжу часу з сином через службу і не можу сильно впливати на його виховання. Але, знаєте, коли я проводжу з ним час, я дозволяю йому все. Я знаю, що в якийсь момент, якщо є якась небезпека, дружина зупинить. І я такий, ну, вибач, друже, це вона все. Мати забороняє. Ти бачить Бог, я на твоїй стороні, брате, я в твоїй команді, якщо що, це мамка. Я роблю вклад в майбутнє. Колись він піде до психотерапевта і буде жалітися на неї. <laughs> Не на мене. Вона його обмежувала все життя, не я. Складно виховувати дітей в тому ще плані, що все, що я знав про виховання, як виявилось, зараз називається домашнє насилля. Я нещодавно сина навчив пердіти ротом, тобто отак <laughs> робити. А це вже половина мудрості чоловічої, якої я знаю. Наступний крок – це пердіти під мишку, це на шістнадцятиріччя, на день народження. Він ще, знаєте, доволі активний, постійно бігає і він постійно падає. Я його не зупиняю, бо думаю, можливо, саме це падіння, потім на В Л К. Комісія визначить як непридатний. <laughs> Може, коли він б'ється головою, я теж не напрягаюся, такий, окей, зекономім на вищій освіті. Не хочу, щоб мій син був сильно розумний, знаєте, розумні діти – це проблема, це, це прям проблема. Я хочу, щоб він був тупий, але не сильно, знаєте, не, не настільки, типу, не настільки, типу, а зачем улицы переименовывать, и вообще какая разница, на каком языке говорить, не, не настільки, не настільки. Е, рівень тупості, який мене задовільнить, це рівень тупості, коли, знаєте, їде два чувака в парку на одному електросамокаті, один спереді, один ззаді, і вони бачили ці йобла? Вони щасливі в моменті, вони вміють жити це життя, вони, вони не викупають, що життя лайно і скільки суму навколо. Через те, що я доволі лагідний зі своїм сином, е, оточуючі починають думати, що я люблю дітей, а, а я люблю тільки своїх дітей, розумієте? Е, я люблю своїх дітей, я до інших дітей ставлюся як до сперми інших чоловіків.
Намагаюся триматися подалі. Або спльовувати. Два варіанти в мене. Ще, знаєте, є такий вислів, що чужих дітей не буває, не існує чужих дітей. А я вважаю, що існує. Я кожен раз бачу якусь плачущу, орущу дитину, такий, це не моя, заїбісь, я в кайфі. Я взагалі раніше був не дуже порядною людиною, як я вже казав. Я любив, знаєте, іноді накуритися і підходити на вулиці до, до дітей і казати: привіт, я це ти з майбутнього. І мені похуй, що ти дівчинка. Во що з тобою життя зробить. <laughs> Я зазвичай, знаєте, коли у когось з'являються діти з моїх друзів, я завжди від них відписуюсь у всіх соцмережах. Бо мені ці тисяча п'ятсот фоток дітей нахуй не потрібні. Тому я одразу відписався від дружини, коли народила. Я... Взагалі, мені здається, що важко бути батьком, легше бути вічимом. У вічима головне, головне правило – не їбати дітей. Все. <laughs> Якщо ти не їбав, ти ідеальний. До батька багато претензій буває. Погодьтеся. Я іноді дуже сумую за дружиною. Настільки сумував, бувало, що я висовував, їхав в машині на швидкості, висовував руку в вікно і такий, о, схоже на цицьку. І зі мною був солдат такий, да ні, не схоже. Я такий, на грудь моєї дружини схоже. Він такий, ну дай. Рук моя дружина! Ну і ще, знаєте, якщо народилась дівчинка, народилась би дівчинка, це було би складно в тому плані, я як будь-який хлопець е, переживаю за те, що м, коли вона підросте, її ж по-любому буде трахати якийсь чмошник. Ну. Розумієте, про що я? Ну, якщо у вас є донька, ну, ви маєте усвідомити, що в якийсь момент її по-любому буде трахати чмошник. Якщо є донька, її по-любому трахає чмошник. Мені так тесть сказав, він щось шарить. Тепер я переживаю, що мого сина буде трахати якийсь чмошник. Дивні часи зараз, зараз всяке може бути. Лише головне, щоб він був щасливий, отак я вважаю. Я ще доначу. Мені подобається донатити. Я, я доначу спеціально для, на майбутнє. Я хочу в старості казати своїм онукам, типу, ми будуть питати мене, що ти робив на... Казати, що я спонсував війну на початку сторіччя в Європі. Оце я хочу казати своїм онукам. Я вважаю, що на гарні... в Україні живуть найгарніші в світі жінки. Але при цьому в Україні живуть найогидніші чоловіки в світі. Так трапилось, найуродливіші чоловіки, найгарніші жінки трапились в одній країні. Я впевнений, зараз в залі по-любому є якийсь чувак такий, який ніхуя, я красавчик. Твоя, твоя дівчина виїжджала в Європу, вона бачила красунчиків, вона повернулась до тебе через жалість, друже. Ще, щоб підтвердити свою теорію, знаєте, я багато разів е, чув про те, як якийсь багатій шукає собі дружину українку. Але жодного разу не чув, щоб якась багатійка така, хочу хахла, блядь. Щоб з луком трохи пахло при поцілунку. Та, жінки в нас неймовірні в Україні. Ви ще, хлопці, поміщали, що всі жінки вміють круто фоткатись. Жінки роблять круті фотки навіть в туалеті. В туалеті роблять круті фотки. Я якось фоткався в туалеті, виклав сторіс, друг пише, чого не змив.
Але жінки часто терплять від нас, особливо, знаєте, коли ми такі, ну, здивую, сьогодні свято, сьогодні я здивлю, я дещо в порнухі підглядів. Сьогодні буде піздена така, та блядь, що ти робиш? Не вигадуй. <laughs> Не можна робити як порно. Це фільми, треба це усвідомити. І приведу на своєму прикладі. Я колись давно е, дуже підглядив порно один, один фінт і думаю, здивую свою дівчинку, е, не буду ходити вокруг да около, я вирішив, що трахну її між грудей. Але треба розуміти, що в неї були груди від природи не пристосовані до таких заходів. Вона просто на спині лежала, я її членом підборіддя б'ю так. Я думаю, блядь, порно було якось не так, треба плюнути. Вона така, я пішла, Віталік, я на це не підписувалась. Мені якось дівчина <laughs> попросила б мене зробити їй еротичний масаж. Але все, що я знав з масажу, це були рельси, рельси, шпали, шпали. І мені здавалось якось неетично між <laughs> рельсами і потягом вставляти член. <laughs> Тому він в мене випав з останнього вагону. Потім прийшли кури поклювали. <laughs> Прийшли гусі пощипали. А я сподівався, що вона посмокче. Але <laughs> ну, гусі так гусі. <laughs> Помічали, дівчата, що коли запрошуєте до себе додому в гості хлопця на секс, в нього завжди член пахне вашим рідким милом з ванної. Як гадаєте, співпадіння? Я хуй його знаю. Але тим рушником краще більше обличчя не витирати. <laughs> Про всяк випадок. Я якось прийшов на побачення до дівчини і так нервував. І що я, ну, спітнів дуже сильно, не придумав нічого кращого, ніж піти в туалет і скористуватися освіжувачем для повітря. Таке подразнення було, піздець, просто все червоні пахви в мене. Вона ще цілується зі мною, така знайомий запах, так пахне, коли я сру. Вважаю ліцемірними людей, які кажуть «люблю дощ», дивлячись на нього через вікно. Це те саме, що казати «люблю Україну», але в Берліні на реві під екстазі. Колесо було жовто-блакитне, це, мабуть, рахується. Так само лицемірно, як люди, які нехтують контрацепцію, але вдягають чохол на айфон. Чому? Мені тридцять п'ять років. <clears throat> Я, якщо чесно, вже починаю задумуватись про цю, знаєте, вікову імпотенцію, яка колись настане. І я, якщо чесно, її чекаю. Хочу пожити вже для себе нарешті. Ну, слухайте, я е, найщасливіші, безтурботніші часи в моєму житті були до статевого дозрівання. Я ходив щось хлопців і палкою грався, а-а-а! А потім почався піздець повний в моєму житті. Я в армію пішов тільки тому, що в мене стоїть на Україну, все.
Ще я постійно чую від військових якісь претензії до цивільних. Що типу ось в Одесі, в Києві, в Харкові відбуваються якісь вечірки, тусуються, цивільні ахуєли. Ну, є претензії у військових. А в мене нема. В мене, по-перше, я вважаю, що військові для того і існують, щоб робити свою роботу і ви могли хоч якось їм хоча б імітувати життя, яке у вас було до того. По-друге, я вважаю, що ви недостатньо відриваєтесь. Я вважаю, що ви можете краще. Я впевнений, що ви можете. Я в вас, блядь, вірю. Зе Се У вас вірить. Цивільні вас вірить, Зе Се У, що ви можете краще відриватися. Більше ревів, більше дискотек. Знаєте чому? Бо я вважаю, що це дуже круто. Це перший випадок в історії, що в країні йде війна, її бомблять, і люди такі, в п'ятницю стендап, мала. Ха-ха-ха, дуже смішно. Росіяни в ахуї, просто сидять такі, що, блядь, відбувається? Треба більше цього, розумієте, щоб збивати їх моральний дух. Ось про що я. А, наостанок, друзі, в мене останній жарт, розкажу вам короткий жарт, він мені подобається, тому що він, туп-, він тупий, але патріотичний. Коли руський солдат дивиться порно, де дівчинка застрягла в пралці, він дрочить на пралку.